Привіт, Макс, з дівчиною рік. Спитала, що до неї відчуваю, чи у нас стосунки. Ну, як мені здається, нормальне питання, якщо ви рік разом, ні? Сказав, що люблю. До цього не зізнавалась. Від неї з'явився холод, типу випросила. Вона хоче розійтись чи впевнитись у мені. Блядь, так спитай у неї. Блядь, ну, по-перше, звучить максимально трешово. Максимально трешово. У тебе рік стосунків з дівчиною. Вона питає, що у вас. Ну, припустимо, що ви якось там не дуже спілкувались, припустимо, що якась у вас там непонятка. Ну, добре, її можна зрозуміти, вона хоче розставити там крапки над «і», як то кажуть, так? Добре, ти вирішив сказати, ну так відкрито. Кажеш, я тебе люблю, у нас стосунки. Мені здається, що в нормальних стосунках вона повинна сказати тобі те ж саме. Вона повинна сказати, блін, нарешті я це зрозуміла, а то я хвилювалась. Ти для мене суперлюдина, ти для мене космос, ти для мене Бог, ти для мене, ти все для мене. Ти для мене Зеленський, ти для мене Буданов, ти для мене Залужний, ти для мене всі. Всі, хто таке можна. А вона почала після цього бути холодною. Ну, як тобі здається, це хуйові стосунки чи ні? А якщо ти думаєш, що вона вирішила розійти, ну тобто ти такий, ти сказав їй, що ти її любиш, і сам ти думаєш, тобто у тебе є ймовірність, що вона хоче розійтись. Пиздець, бля, як можна не спитати? Це ж не просто дівчина, з якою у тебе одне побачення, ти там намагаєшся, так би мовити, щось там не зайти за якісь там межі, кордони та таке інше. Ви рік знайомі. Ну як можна не спитати? Як можна сказати, слухай, а чого якась дивна поведінка? Ти мене спитала, я сказав, що я тебе люблю, там, чи кохаю. Мені здавалось, я очікував, що я також від тебе щось, ну, подібне почую і буду відчувати. А ти поводишся якось дивно. Що не так? І якщо хоча б сумніви у неї будуть, якщо почнеться якась хуйня, треба що? Слати її нахуй. Тому що це ненормально і не повинно таке ставатись, якщо ми кажемо про розвиток вашої історії. Ось знову ж таки, з такого коротенького твого опису, такий, ну також коротенький, але так чи інакше мій розбір. Я би такі думки в своїй голові прокручував. Я б такі